Ну, а почнемо з найцікавішого, з найважливішого.
Так, ми сподіваємося, що зараз у нас в ефірі вже має з'явитися Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, і він відповість на наші запитання, яких накопичилося багато, і дуже багато з них актуальних. І, зокрема, от перше питання, звичайно, Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо вас в марафоні.
Да, доброго. У вас взагалі, я дивлюсь, дуже гарні питання, які ви заготували на вечір сьогодні.
Перше питання. Дивіться нас тоді, ну хоча б з трошки зменшеним звуком, розуміємо, що у вас багато клопоту, але тим не менше, буде цікаво. Михайло, ну, звичайно, всі зараз на вухах і дуже хвилюються через Запорізьку атомну електростанцію. Знають всі, що там вже приїхала місія МАГАТЕ. Скажіть, будь ласка, якісь подробиці вже є? Можливо, почалися переговори, огляди МАГАТЕ. Ну і взагалі, яка мета МАГАТЕ присутності сьогоднішньої там?
Ну, зараз це логістична робота, просто вони доїхали до станції, безумовно, вони сьогодні зараз будуть проговорювати мандат свій з російською стороною, там же військова адміністрація, по суті, да? Тобто там люди, які не розуміються на нуклеарній фізиці, це безумовно так. Але зараз вони будуть уточнювати, по якому протоколу буде йти опитування, тому що, дивіться, це ж МАГАТЕ, це конкретна спеціалізована організація. Вона приїхала не просто подивитись там територію, подивитись там стан будинків і таке інше. Ну і психологічний навіть стан персоналу, який там залишився, невеличка частина, правда, персоналу. Місія МАГАТЕ має виконати ключову роботу – це вивчити інженерне становище індикативного залу, тобто де все можна побачити на індикаторах, що відбувається з реактором, які процедури виконують персонал. Дивіться, там залишилась частка персоналу, тобто це ж не весь персонал, і це український персонал, да, і він знаходиться в заручниках у російських військових, тобто він в тяжкому психологічному стану. І треба оцінити, чи вони розуміють протоколи, по яким вони працюють, чи вони взагалі розуміють, що вони там роблять, і чи не заважають їм російські військові це робити. І це дуже складна робота, на мій погляд, але ми маємо очікувати від МАГАТЕ саме не якогось там абстрактного звіту про те, що да, ми приїхали, ми щось тут побачили, ми щось можемо вам сказати. Ні, вони мають дати нам конкретні цифри, математичний звіт про те, що саме відбувається з реакторами і чи ця кількість персоналу, яка сьогодні знаходиться на ЗАЕС, достатня для того, щоб ефективно керувати саме захисними контурами.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, чого ми хочемо? Чи можна вважати, що ця місія може стати початком великої процедури, про яку вже нарешті заговорив весь світ, що це треба робити терміново, деокупації і створення все-таки безпольотної зони над станцією?
Не деокупація, а демілітаризація, певно, да?
Демілітаризація, вибачте. Да.
Тобто ви маєте на увазі, що треба вивести російські війська.
Вивести війська і забрати зброю станції.
Так, я думаю, що це взагалі абсолютно правильна стратегія, єдино вірна стратегія. Світ певний час, там скільки, 3-4 місяці взагалі не звертав увагу на те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, але зараз це виглядає трошки інакше. Є розуміння того, що російські військові абсолютно не розуміють, що вони там роблять. Тобто вони абсолютно неадекватно ставляться до тих ризиків, які є на станції. Друге, Росатом, Росенергоатом не відправили туди спеців, тобто вони там, ну, практично відсутні. Третє, там, знову ж таки, повернуся, є частка персоналу, яка залишилась, але залишилась частка українського персоналу, і до них ставлення, ви ж самі розумієте, яке. Бо росіяни, знову ж таки, це трошки не зовсім люди, які розуміють, що і вони знаходяться в зоні ризику. І нарешті четверте, світ точно сьогодні, оце ключове, і оця місія МАГАТЕ це підтверджує, яка, до речі, приїхала з Києва, ну тобто через територію України, прийнявши всі правильні юридичні рішення. Так ось, світ сьогодні зайняв набагато більш агресивну, я так скажу навіть, позицію по відношенню до того, що робить Російська Федерація, в тому числі на ЗАЕС. Тобто вже лунають достатньо жорсткі заяви і від МАГАТЕ, і від ООН. Ми бачили, що пан Гутерреш каже, що в такому вигляді існувати ЗАЕС не може, що дійсно треба думати про те, як забезпечити там безпековий формат. Тобто, а він має включати в себе те, що ви кажете, демілітаризацію цієї зони. Там можуть бути посередники, в тому числі миротворча місія військова іншої країни на певний час і таке інше. Але ключове, і про це навіть ООН вже говорить, ключове – це треба подивитись, дійсно протоколи безпекові сьогодні є на станції чи немає. І немає їх тому, що російські військові, підкреслюю ще раз, я постійно про це говорю, вони мають дуже низькі інтелектуальні здібності, і тому можемо очікувати навіть не те, що є якісь зумисне там створення якоїсь проблеми технологічної, а воно може бути тому, що люди просто інтелектуально неадекватні. Це дуже, дуже, дуже добре сьогодні те, що ми бачимо місію, яка є вже на ЗАЕС.
Михайло, вчора ви сказали в одному з ефірів про необхідність створення евакуаційних коридорів з Криму. І з одного боку, ну, ваш натяк зрозумілий, і він такий достатньо приємний, цей натяк. Він неприємний для тих людей, яким доведеться виходити з Криму, рятуватися, якщо, ну, в разі просунення воєнних дій на півострів. Скажіть, будь ласка, а Україна вже розуміє, якими шляхами може евакуюватися населення з Криму? Чи це, ну, крім Кримського мосту, ми говоримо про наших людей, яким треба от перечекати і десь в безпечному місці війну.
Абсолютно. Да.
Крім мосту, якщо він буде ще на той момент.
Так, якщо він буде, до речі.
Дуже, дуже правильне зауваження. Я думаю, що демонтувати всі ці незаконні стройки Російської Федерації в Криму, ну, буде потрібно. Давайте тут крапки над «і» розставимо. Дивіться, це ж процедурні питання.
Вже зрозуміло, і світ, знову ж таки, глобальний світ, до якого ми маємо відношення безпосереднє, розуміє, що в Криму будуть відбуватись точно такі самі події, як на будь-якій окупованій території України. Це вже є питання конкретно зафіксоване. Тобто ніхто вже нам сьогодні не говорить, а давайте якось там щось робити десь, а Крим якось обійдемо стороною. Ні, вже всі розуміють, що Крим абсолютно точно така сама окупована територія. Юридично вона в складі України. Де-факто сьогодні її контролюють, знову ж таки, окупаційні російські війська. Я підкреслюю, саме окупаційні російські війська. В Криму відбулось 8 років тому банальне захоплення і майна, цивільного майна і військового майна України певною кількістю осіб, маючих російське громадянство. Так ось, дивіться, що буде відбуватись далі. По-перше, ці всі особи, вони, певно, вже розуміють, що це крадене, і треба втікати, і втікати саме через Кримський міст. Це перше. Це добре, ми до цього не маємо ніякого відношення. Ми говоримо, вам там подобалось, але давайте їдьте в свої Чебоксари. Друге, є певна частка людей, яка залишиться безвідносно до того, будуть там іти активні бойові дії чи не будуть. Чому? Ну, тому що навіть, дивіться, сьогодні навіть в Донецьку і Луганську є певна частка людей, яка знаходиться в зоні бойових дій і не хоче евакуюватись, да? Тобто не хоче залишатись на місцях. Така сама частка буде людей у Криму. Просто ми вже починаємо говорити, що Російська Федерація не забезпечила там нічого, там нема бомбосховищ. Шукайте місця, де ви будете сидіти, поки будуть іти технології деокупації в дії. Це друге. І нарешті третє. Оце ключове. Це про евакуацію наших громадян, які захочуть на певний час виїхати з півострову. Як це буде відбуватись? А я скажу, як це буде відбуватись. Сьогодні Росія веде себе ще поки що трошки зухвало. Вона все ще не розуміє, що вже практично програє війну і в військовому, а не тільки в репутаційному плані. Вона програє цю війну, тому що 190 днів воювати проти маленької країни, маючи такі там ресурси військові, да, ще з Радянського Союзу, це виглядає досить дико. Але вони мають ще отримати певну низку тактичних поразок на території Запорізької, на території Херсонської області, в Луганську і в Донецьку. Коли вони отримають ці поразки, коли буде деблоковано декілька великих міст України, ну, наприклад, Маріуполь, наприклад, Бердянськ, наприклад, Херсон, ну і інші міста так само, то після цього, повірте мені, психологічний стан російської політичної і політико-військової еліти суттєво зміниться. І вони вже будуть думати, оце дуже уважно, вони вже будуть думати не про те, як поставити нас на коліна, а як вийти з війни, розуміючи юридичні наслідки цієї війни. І тому потрібно буде вести вже переговори і про гуманітарні коридори. Бо, наприклад, коли ми хотіли евакувати з Запорізької області, ви пам'ятаєте, да, 4 місяці тому, то вони казали, та нічого ми тут вам не будемо дозволяти, будемо стріляти по колонах цивільних і таке інше. Чому? Вони ж думали, що вони виграють війну і після того, як ти вже чемпіон, до тебе немає ніяких юридичних претензій. Ви ж розумієте, правильно?
А якщо вони отримають низку поразок, то вони будуть розуміти, що претензії, суттєві претензії саме з гуманітарної точки зору будуть до них. І тому вони сядуть, і ми скажемо, давайте ми на певний час робимо паузу тактичну, на день, наприклад, там будуть потяги, наприклад, в Херсонській області, і ми будемо забирати своїх людей з Криму. І я думаю, що в цей час Російська Федерація скаже, добре, ми вам даємо можливість оці коридори гуманітарні отримати для того, щоб потім в юридичному сенсі не відповідати за дії, які мають антигуманітарний характер.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про технології деокупації в дії, не можу не спитати, багато разів казали, що без деталей, без подробиць, що все ж таки відбувається на півдні. Ми розуміємо, що останній день літа, а там спека тільки починається. Що ви можете розказати?
Спека починається по всій лінії фронту. Я хочу просто, ну, ви зафіксували на півдні, да? Ну, тобто там збільшилась просто кількість потенційно високоточних, як любить говорити Міністерство оборони Російської Федерації, обстрілів логістично-тилової інфраструктури російської армії. Дивіться, контрнаступ в українському розумінні – це ж трошки інший тип війни, яку ми ведемо. Да? Це сучасний тип війни, це Росія веде такий класичний радянський тип війни, коли зібрали певну кількість живої сили, там декілька тисяч, і пішли на окремому напрямку для того, щоб забрати там пів кілометра, наприклад, території. Правильно? І скільки людей загине, для них немає ніякої різниці. Ми розуміємо, що такий тип війни вести з українського боку – це нонсенс. Ну, кількість живої сили і техніки в Росії набагато більша, це зрозуміло. Так, вони не вміють управляти правильно на будь-якому рівні, на середньому, на низовому рівні, на стратегічному рівні своєї армії, але все ж таки багато в них живої сили і техніки. Тому що ми робимо? Ми активно задіємо оці славетні вже хаймарси, да? Ну і не тільки хаймарси, а всі системи МЛРС, для того, щоб руйнувати тилове забезпечення. Просто кількість накопиченої, там, наприклад, снарядів, управляємих, да, керованих снарядів, там, реактивних снарядів, у нас збільшується потрошку, тому що все ж таки, незважаючи на всі ці публікації, що партнери там не хочуть нам допомагати, вони нам інтенсивно допомагають. Просто маєте зрозуміти, що кількість зброї, накопиченої Росією, це взагалі, ну, про щось неймовірне, і стільки зброї не було в жодної країни світу, і навіть в Євросоюзі в цілому. Потрошку ми це вирівнюємо. Так ось, ми інтенсивно руйнуємо всю цю складську інфраструктуру, склади першого, другого, третього рівня, паливні бази, оперативно-тактичні штаби, і таким чином ми обезкровлюємо, да, обезжирюємо, як я кажу, групировки, військові групировки Російської Федерації і поступово відтісняємо їх зі своєї території. От саме таким буде контрнаступ. Але хочу тут зауважити, що не тільки на півдні сьогодні, не тільки на півдні, сьогодні і на Мелітопольському напрямку це йде, і на Харківському напрямку це йде, і особливо йде активна оборона на Донецько-Луганському напрямку. Для чого ми про це говоримо? І для чого ми робимо оцю тактику тисячі порізів, да, російської армії? Тому що вони мають панічно пересувати свої резерви по всій лінії фронту, по всім оці 1300 кілометрів. Хай думають, де Україна буде атакувати саме сьогодні.
Чому маємо їм полегшувати роботу, оцю панічну роботу, пересувати там свої БТГ зліва направо чи справа наліво? Ми цього робити не будемо, тому будемо наступати по всьому фронту, будемо атакувати всю складську інфраструктуру по всій лінії фронту.
Ви сказали про панічні настрої, і я згадала, що вже пролунали деякі заяви від військових, які говорять про те, що в разі такого загострення, і, як ви сказали, ще невідомо, звідки справді надійде оцей головний удар, та, то може підключитися Білорусь. І люди, які коментували, от я просто не хочу називати для того, щоб не викликати, знову ж таки, хвилі. Люди, які коментували це питання і говорили про імовірний наступ Білорусі, вони говорили з достатньо високою вірогідністю. Можете щось сказати щодо цієї теми?
Можу сказати до цієї теми наступне. Перше, ми сьогодні абсолютно чітко розуміємо, що коїться в голові пана Лукашенка з точки зору його відповідальності перед і паном Путіним, і перед своїм народом. Це різні рівні. Ми абсолютно чітко розуміємо, що в Білорусі, на відміну від Росії, абсолютно інші суспільні настрої. Там ніхто не підтримує війну як таку. Тобто, якщо в Росії без оцих візових обмежень там 80% підтримують війну, бо вони не платять за це ніяку ціну, то в Білорусі підтримують війну там, ну, найбільше, може, там 10, 12, 15%, не більше того. Ми розуміємо, що білоруська армія повністю деморалізована, ну, тобто вона в тому вигляді, в якому сьогодні знаходиться, вони мають набагато більше інформації про те, що відбувається в Україні. Вони все ж таки не в такому просторі інформаційному живуть, як Росія, там не такі обмеження, да, там не треба, ну, там є VPN, а в Росії вже і VPN-ів нема, для того, щоб дивитися дійсно інформацію про війну. Тому вони набагато більш свідомі того, що відбувається в Україні. Більше того, ну, війна 190 днів. Можна було очікувати якісь там незрозумілі рухи Білорусі з точки зору там стратегічних рухів, да? Можна було очікувати на перших тижнях війни. Чому? Тому що Білорусія могла подумати, ну не Білорусь, а саме політичне керівництво пана Лукашенка, могли подумати, що отримують дивіденди з цієї війни. Сьогодні зрозуміло, і вже навіть для Лукашенка зрозуміло, що ця війна 190 днів – це вкрай негативно і в історичному сенсі для нього буде, і в тактичному сенсі, і в стратегічному сенсі. Ця війна, яка буде приносити тільки мінуси, в тому числі пану Лукашенку. Там немає жодних бенефітів, на які він розраховував би на початку. Тобто, який сенс втручатись у війну, якщо весь цивілізований світ каже, що ми не дамо зламати Україну, будемо допомагати постійно Україні. Якщо весь цивілізований світ посилює санкційний, тобто економічний, фінансовий тиск, і Білорусь тоді одночасно попадає під всі ці потужні санкційні пакети, а це країна достатньо бідна, тобто вони залежать саме від російського бюджету і таке інше. Ну і нарешті ми оцінюємо не тільки моральний там, ну, моральне становище суспільства і армії білоруської. Ми розуміємо, що тактично в них немає такої кількості людей, яка потрібна для ведення ефективної війни в Україні. Тобто це потрібно, ви ж бачите, росіяни задіяли вже там більше 250 тисяч людей в війні проти України. І це їм сильно допомагає? Ні. В Білорусі такої кількості немає військ, і тому будемо очікувати на те, що все ж таки Білорусь залишиться, на жаль, вона приймає участь у війні, даючи і свою інфраструктуру, і свій повітряний простір для бомбардування української землі, але на більше вона не піде.
Та, сподіваємося, дякуємо, Михайло. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Спасибі вам.
Да, спасибі за цікаву розмову.
Дякую.